Йоу, я мальований, і сьогодні сиджу між такими двома красунями Ірішка Симчич, Алінка Шмітик. А це означає, що це новий випуск крайнього писку моди. Та перш ніж почати цей випуск, ми хочемо подякувати кожному захиснику і захисниці, які бережуть наші кордони і нищать окупанта на наших теренах. Саме завдяки вам ми можемо тут трошки розслабитися і не моніторити уже новини двадцять чотири на сім, не знаю, працювати, вчитися і займатися іншими речами. Ми дуже сильно вам вдячні і стараємося, щоб ви відчували надійний тил.
Отож, ми на новому каналі. До нас доєдналась наша співведуча Алінка Шмітик. На цьому каналі ми будемо говорити про фешн, про моду, про всяке таке. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь з нами. І перший випуск ми вирішили присвятити Україні, тим брендам, які підтримали Україну. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
І перша наша новина. Володимир Зеленський нагородив креативного директора Баленсіаги орденом за заслуги третього ступеня за підтримку та популяризацію України. А ще Демна Гвасалія став четвертим амбасадором української фандрейзингової платформи за напрямком «Відбудова України». Ну, це якщо що, Юнайтед двадцять чотири, всі про неї чули, всі знають.
Це він по кирпичиках так складає. Чик, чик.
По цеглинках.
По цеглинках.
А-а-а.
А.
Тупо зашеймили зразу, з самого початку, нормально. Е, напевно, є такі люди, які оце, я в ваших модах нічого не шарю, я одягаю все, що мені зручно. Демна Гвасалія – це чувак, який створив бренд Вотмо, і він креативний дизайнер Баленсіаги. Того навіть якщо ви вважаєте, що ви там не знаєте нічого в моді, ви, скоріш за все, або вже носите те, що він собі задумав, або в найближчі двадцять років все одно ви з цим будете стикатися. Ось. І ще, крім того, він грузин, того він знає, що таке окупація, хоча він виїхав раніше.
А ви знаєте, хто його мама?
Хто?
Росіянка.
А взагалі на своєму показі ви по-любому ж бачили, тому що це всі форсили. Це, в принципі, така одна із найперших і найпопулярніших новин е, про моду і про підтримку України, тому що він вийшов, по-перше, в футболці а-ля український прапор, і кожному гостю він також підготував цю футболку. І чого до цієї футболки додумався грузин? Футболка прапор України.
Так і, так
Що складного?
А ти, а ти знаєш, що багато хто зараз думає, що це типу українські бренди придумали?
і всі потім...
Чого?
Бренд, який себе поважає український, має мати таку футболку, має мати ще й інших там «Русский корабль» діє. І ще всяких мільйон.
Мені просто цікаво, чого, ну, типу, це настільки елементарна штука.
Та, та.
Футболка, між іншим, була.
Бо це було якесь третє березня, в нас тут був найбільш... Ну, у нас початок
Ну, та, та.
Ну, та, але в нас, в принципі, типу, досить таки популярна була тема політична в одязі.
м'ясорубки був.
Там, пам'ятаєте, був дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік був популярний цей бренд, там, де та герби, оце «Слава Україні» в таких прикольних шрифтах.
В кого? В Стерненка?
Але ніхто не думався просто об'єднати прапор і футболку і зробити прапор-футболку. В тебе чомусь дуже сильна тінь. Ага, це від Боді. Та, не нахиляйся. Бренди.
До мене ближче не вийде.
Та в неї напілиться тінь. Наш...
Не хочу бути в твоїй тіні.
<laughs>
Наші бренди таки вирішили, ну, ми не будемо красти все. Типу, він зробив оверсайз, ми зробимо обліпку.
<laughs> Приталені.
Та я дуже рада бачити українські прапори, але я все-таки думаю, що це має бути в якісній тканині і в якісному виконанні, і не
І ще в правильному кольорі, тому що не все, що блакитний і жовтий, це український прапор, і це дуже важливо.
так, як ми сьогодні.
Та. Але загалом, якщо вже хтось щось робить колекцію українських кольорів, то важливо, щоб це було по Пантону. Тим більше, що Пантон на початку війни е, виклав два нових кольори – Energizing Yellow і Freedom Blue, здається. Так що у нас є офіційні навіть по Пантону кольори нашого прапору, їх можна загуглити і робити в наших кольорах.
Чекай, що Пантон, відколи відповідає Пантон за наш прапор?
Ну, бачите?
Пан-, Пантон – це інститут, інститут кольору, вони придумують кольори.
Демна такий кольору.
І Пилипок Орлик такий, ну да, да, пішов я нахуй. Ну ні, окей, Орлик їм конституцію, але...
Ні, вони, вони просто на, вони, на, вони назвали кольори.
Сидить якась українка в пантоні і така, господи, вони далі той блакитний тикають, а то в нас синій.
А ви знаєте, між іншим, що ці футболки, і потім він ще зробив світшоти, вони були повністю благодійні.
Футболки хіба продавали ці?
Це за після і світшоти
Чи світшоти тільки?
Світшоти, оце
продавали, оце після Зеленського
А може футболок не було?
одна з...
розмови. То і так, напевно, та ж не по собі вартості <laughs> для Баленсіаги.
Світшоти по двісті п'ятдесят євро. Хоча ні, come on, це <laughs> для Баленсіаги це, в принципі...
А там є прям бірка Баленсіага?
Угу.
Ще поки ми від Гвасалії далеко не відійшли, то він недавно був в журі фешн-конкурсу International Talent Support. Це в Італії була така штука. І там він дуже саппортив нашого земляка Мітю Гонтаренко, який заснував концептуальний recycle бренд. Тут буде назва, щоб я якось не сказав криво. Коротше, ресайклить кросовки. Дуже такі деструктивні, цікаві виходять модельки, подивіться. Adidas, Nike
А, о,
А, це він прям
Air Max.
а.
кілька кросовок? Оце офігенно.
Ні-ні, все функціонально.
Офігенні.
Ну, об'єктивно подивитись на ці кросовки, то якщо ти не знаєш, що це дійсно зробив дизайнер, і ти не побачиш це в класному образі, ти не зрозумієш, що це щось класне.
Якщо ці трошечки. Ну, згідно.
Це
Згідно.
Ну, це виглядає як такий Франкенштейн.
типу,
Від контексту залежить, якщо ти реально побачиш їх останній день на секунді, ще й трошечки брудними, то ти такий, <laughs> хтось вмер в них.
що це таке? Це якась, це якась, <laughs> це якась дитина, знаєте, на трудове навчання треба було зробити.
Next! Дизайнер з Києва створив дизайн Nike Air Force One, який натхненний Ан двісті двадцять п'ять, найбільшим літаком у світі, або всі, як ми його знаємо, Мрія. І взагалі це так круто Air Force, ну типу Air Force, це ж повітряні сили.
Так, так.
Їм так пасує щось, якась відсилка до літака, тим більше до найбільшого літака.
Угу.
Це офігенний концепт.
Ну і дизайн офігенний такий.
А вони розфорсили його цей, розфорсили форси.
Розфорсили форси.
Типу в Твіттері, і вони там навіть писали, походу, чи Хайснобайті, чи кому, що, блін, зверніть увагу.
А ну покажіть, бо я дивилась, а в мене така пам'ять, як курочки ряби.
Там ця свуш і
Курочка ряба, можете звернутися до мене за
Ні, там
крило.
рекламою. Я бачила, ви зараз активно
просто
Ну, так.
берете рекламу в інстаграмі
подвійний свуш.
Та, та, подвійний.
блогерів. Я не знаю, я не можу спокійно дивитися на Air Force.
Ну це топ. Бо зашквар трішечки.
Так.
Тільки білі чи любі?
Нічого особистого.
Ні, білі.
Ну, білі, а кольорові якісь, напевно.
Мені прям важко. Я така, типу, напевно, класно, ви такі хвалите, а я така, блін, це білі
Та, та.
Ну, але ти собі якось...
Air Force.
Е, ну, я не знаю, мені сприймається інакше.
Але знаєте що? Мені починають подобатися Air Force тоді, коли вони вже затаскані. От тоді вони класні.
Е, та, та.
А коли вони це такі
Вайб такий, та,
Бо ви
новенькі, вони мені не
та.
їх уявляєте в контексті такої дівчини в слімках
подобаються.
Та,
Ні, вони мені
штанах,
та, та.
просто от самі не подобаються.
кропнуту дуже сильно, і вона в ідеально білих таких пальоних цих.
Ну,
Мені просто навіть отак не подобається.
ну, або Пінтересті ці чувіхи, навпаки, в широких штанах, оце укорочений пуховик такий.
Та, але тепер уяви їх з високими шкарпетками, там якась баскетбольна маєчка така, і ти такий весь хіп-хап.
Ну, та. Ну, не, ні. Я все ще дивлюсь на ці фотки, думаю, офігенно вдіта, але форси.
Є ще, до речі, схожий концепт на Air Force, також наш український бренд, який раніше робив різні кастоми.
Довіртесь нам.
Називається він Still Alive Brand. Тепер створив прям своє взуття з нуля, кажуть, що воно в Україні навіть вироблялося.
У мене вже піську затерла. <laughs> Ну, воно прям таке супер-супер, супер мілітарі.
То... Ну, передом, та, і підошвою, та.
Ну, я так розумію, воно супер міцне, супер витривале, і воно, знаєш, для якихось волонтерів якраз.
Ну, виглядає там. І вогонь, і воду, і болото.
Та-та-та. І, ну, в принципі, вайб якраз цього ретро-баскетбольного взуття.
Та, та. Угу, угу. Угу.
Але вони коштують там щось мільйон просто, вони коштують близько трьохсот доларів, що, в принципі, собі Nike на своїй базовій моделі не дозволяють такі ціни кидати.
Ну, чекай, але в Україні не роблять таких великих.
Ну, але яке виробництво Nike, а яке тут?
Та, і принаймні перші ці дропи, я не знаю, як зараз, коли я зберігав цю новину, то вони віддавали всі сто відсотків на благодійність, на, на всякі волонтерські штуки.
Ну, це дуже молодці. Але я не знаю, як ви, але все, що в принті...
Того.
От я не знаю, як ти будеш взимку ходити в куртці, тому що в мене все в мілітарі кольорах і не можу нормально сприймати.
Угу.
Типу, це зараз...
Ти така зразу ТРО, ТРО!
Ні, це просто зараз для мене...
Біжіть, ловіть!
Ні, це навпаки, ніби ти вояка.
Ні, дивись,
Так, так.
Військовому?
камуфляж, перш за все, це конект з природою.
Е, так.
Я знаю, але я...
Це і мисливець, і все.
Я знаю, але ми от подружці, подружці чоловіка вибирали годинник, там був темно-синій і темно-зелений. І темно-зелений, така, ну це на руці військового має бути.
Ну, а ти в джинсах, де золото шукай в Техасі? Come on.
Френк Вільде від двадцять четвертого лютого досі щодня постить фотки з українською символікою. Це взагалі німецький блогер, і він щодня постить фотографії в своєму ліфті, робить там селфі, і він щоразу одягає нові луки в кольорах української символіки, тобто блакитному і жовтому. Вони далі той блакитний тикають, а то в нас синій.
Жовто-блакитному і жовтому.
І взагалі він розказував в інтерв'ю, він давав Т С Н або комусь там, що він дізнався про Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, коли... Що?
Ну, я не шарю цього, як можна жити в Європі і не, не знати, що там є найбільша країна європейська.
<laughs> Не жарти про Україну? Він цим самим привертає увагу людей до війни в Україні. Він засуджує всі дії Росії і Путіна, зокрема, і вважає, що Крим – це Україна, всі окуповані міста – це Україна. І ще він розказував про те, що він знає, як ніхто, що таке боротьба, тому що він гей, і він знає все життя, як в Німеччині йому було з цим важко, як його за це хейтили люди, що це проти релігії і так далі. І тому він розуміє, як взагалі людям важко боротися з чимось.
Мені цікаво, як до цього ставиться, ну, візьмемо Євгена Карася як збірний образ, так? І тебе сапортять ніби твою країну, але, але гей сапортить.
А, ага.
І як він... Мені так цікаво, блін,
А, до речі.
Ми не зрозуміємо їхньої логіки.
дізнатися, як такі люди.
Ну, взагалі ж багато військових є геїв.
Ти думаєш?
Ну.
Є, типу, навіть батальйони, здається, цілі.
Я бачила, та і спільнота взагалі в Київ Прайд, там спеціальний хештег, і вони
Mm.
Угу.
розказують свої е, історії про те, там є і пари, які воюють, і чоловіки, і жінки.
Бо я не можу сказати, що я сильно розумна, але я банально розумію, що людину хейтити за то, якої вона раси чи якої вона орієнтації, не варто. І якщо вона з тобою разом воює, і вона теж може померти прямо тут
За якісь ідеї спільні, там.
Так я кажу, я сподіваюся, що в них в цей момент почало щось в
зараз, ну...
Ну, я надіюсь.
голові трошки перевертатися. Ну ти розумієш, що ця твоя колишня озлобленість на нього, вона не має зараз ніякого сенсу.
Блін, ну ви бачили це відео, реально люди приходять на вулиці, типу, америкосів питають, там, ви знаєте, там Нова Зеландія, а
дві тисячі двадцять другого.
Боже, ці...
вони десь на Техас.
Назвіть три країни. І вони такі, Європа.
Ага.
Ні.
Або Європа, Париж.
Париж.
Ми думаємо, що Європа – це країна, тому що наші штати більше, ніж ваші країнки.
І там якісь чувіхи, ну, взагалі не віддупляють, що це, і в коментарях всі такі, спокійно, вони американці. <laughs> Це за прапор. Мені здається, ви мене обманюєте, це просто червоний кружок на білому фоні. Ти права! І вона така, та, я права! Добрий день.
Ті, які казали дві хвилини назад, що шеймити людей по, ра- по расі або по чомусь іншому це погано. Тепер по національності шеймити.
Я не шеймлю.
Ви чули раніше про український бренд Хоменко?
Так, я чула про багато, але я не можу сказати.
Ні. Та як американці про Україну.
<laughs> Але я чула.
Я десь, я чула.
Ти спит...
Я просто така, теорія ймовірності.
ти спитав, чи я...
Ну, я чула.
Як вони це перевірять ніяк?
<laughs> Власниця і засновниця цього бренду Яся була, я так розумію, на початку повномасштабної війни на Франківську, тусувалася якраз на промприладі, де багато різних благодійних ініціатив.
Це що значить тусувалося?
Це гуманітарні тусовки, знаєш. І надивилася на оці купи одягу, і її це надихнуло створити такий маленький дроп речей, дуже цікаво оформлених, як спеціальний спосіб стиснення. Ну, це реально прям з гуманітарки це.
Вона випустила таку колекцію цього жатого одягу ще до цього, але коли вона побачила, як багато одягу викидається, тому що гуманітаркою приходить не тільки класний одяг, який реально можна одягати і віддавати людям, які не мають нічого, але й подертий, брудний і тому подібне.
Угу, так, так. Угу. Угу.
Ну, коротше, все віддавали. А вони вирішили, а чого ж я не можу використати це в своєму одязі? І зробили таку колекцію, яка виглядає офігенно.
А після першого прання воно буде тримати таку текстуру?
Прикинь, воно стане рівним. Я ба- я бачила в якогось там блогера, що в когось приходив клінінг, і в нього були якраз брудні кросівки, такі спеціально куплені, і клінінг почистив йому кроси, вони стали світлими,
І, і ще й довге, бо воно ж типу скомкалось.
Бляха.
просто без плям. І він такий,
Ні, мені тільки цікаво, чи вона підбирає тканини по, до, по догляду, щоб був одинаковий.
надію, що воно би не розрівнялося. По матеріалу? А, по там, напевно.
Типу, щоб все тридцять градусів брати, чи все можна в машинці, чи все можна тільки вручну.
Угу. Та, та. Угу.
Оце цікаво. З ним класно можна грати, тому от як Аліна сьогодні. Об'ємний верх, такий весь структурований і супер гладкий низ у вигляді шкіряних штанів, і це взагалі ідеальне комбо.
Приходить такий біж... біженець з Харкова на промприлад, у вас щось по одягу є, заходить, а там просто майстерня, там вже всі подіум. <laughs> Тусовка.
Тусовка! Я не люблю короткі відео, я люблю довгі.
Я теж.
Напишіть в коментарях.
Ой, Шмітик, ти молодець, так швидко
Бачите?
Вчишся, піпець.
Дякую. Так я дивлюсь Ютуб про поганих.
вчишся. І так, наш Руслан Багінський подарував капелюх королеві Єлизаветі Другій. На жаль, на момент зйомки цього відео.
Це так завжди. Не психічне порушення. <laughs> Не, не звертайте уваги.
Ну це дійсно так, коли якась важлива штука, Аліна реально дуже часто сміється, супер невдало. Якщо раптом я помру раніше, будь ласка, не приходь на мій похорон.
Що, чому не вдало? <laughs> Я не збирала.
З нагоди Дня Незалежності України на знак вдячності за непохитну підтримку знаменитий дизайнер Руслан Багінський створив капелюха для її величності королеви. Ми пишаємось тим, що цей капелюшок стане частинкою колекції головних уборів її величності. Е, шкода. Шмітик вийшла і зайшла нормально.
Прикол в тому, прикол в тому, що це повідомило Міністерство закордонних справ взагалі. Ця новина спочатку там появилася. Це прямо на такому міжнарід... міжнародному рівні.
Це він фоткався прямо з цією.
Так. Можливо, вона, ну швидше за все, Вона і не поносила цей капелюшок, але хоча б в колекції він є, і для галочки, мені здається, це дуже круто.
Ну і вона прийняла його, тобто вона знала про
Якщо...
Ну, чувак просто
нього, вона його
Як, як...
за собою двері закрив, ти розумієш?
бачила.
Він зробив круту штуку і такий, все, більше ніхто.
Ніхто, щоб не...
Ну та. Десь в книжках історії реально буде останній подарований капелюшок Єлизаветі другої
Як цікавий
По-любому.
був, був Русланом Багінським.
факт, реально. Я не буду.
О, оцю тему я хочу, щоб Шмітик розказував.
О, срач.
Так а що, так а що таке?
Чекайте, я поправлю волосся без ласочки.
Та що, культурна апропріація? Що таке?
Угу. Ну, я поняла, кросовки, там ж джинси.
Зараз все прояснимо.
Я про неї навіть не чув ніколи, не знаю, хто це.
Про Віту Кін?
Так.
Українська дизайнерка Віта Кін створила капсульну колекцію спеціально для Gucci. Речі доступні лише у Vault, концепт сторі, який спеціалізується на вінтажних речах. У Gucci зазначили, що дизайнерка надихалась українськими вишиванками, а використання Вітою Кін сміливих кольорів, мережева і бла-бла-бла створюють мрійливу богему сімдесятих, яка має справжню культурну автентичність. Коротше кажучи, ця колекція мала дизайни українських вишивок, квітів і так далі. І там була сукня Корсіка, яка називається, і вона коштує тисячу триста вісімдесят дев'ять фунтів.
Це п'ятдесят тисяч гривень.
Так. Суть в тому, що е, дизайн...
Це за до...
<laughs> Було оце село Ростоки, до речі, Івано-Франківська область.
Між іншим, вибач, я тебе переб'ю, дуже багато за Франківськ.
Там є музей. Так. Угу.
Та франківську гуманітарку розбирала.
А ви не зрозуміли, що ми
Тут...
Надихаємо.
скоро будемо центр культурного розвитку України?
Центром, от так.
Все до цього йшло, але зараз пішов...
Львів, ви, я б на вашому місці вже би собі так, знаєте, місцинку трошки.
До цього реально йшло, але зараз прям буст стався.
Я солідарна абсолютно.
А дивіться, ще найтоповіше фешн-шоу Франківську, знаєте.
Я абсолютно згідна, боже. Дизайн е, цієї сукні Корсіка, вона собі надихнулася і стибзила повністю на сто відсотків з сорочки, е, яка висить в музеї в селі Ростоки, е, в Київському, де воно? Ага, в Київській музеї Івана Гончара. І українська жіночка.
Так а Івано-Франківськ що?
А, вона нині зберігається, коротше, дизайн сорочки з села Ростоки Франківської області, але вона зараз збирає, зберігається в Київському музеї.
Угу. Угу.
Її звинуватили після цього в культурній апропріації. Культурна апропріація – це привласнення чужої культури собі, тобто ви берете, умовно, крадете чужу культуру і її використовуєте, хоча ви не є носієм цієї культури. Колись, типу, там сказано, чому це не зовсім культурна апропріація.
Ну, вона є носієм.
Був скандал з Адель, ви бачили? Що вона виставила фото в Інстаграм з такими косичками і з, з тими дулечками, такі
Угу, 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 угу.
Угу.
з косичок, і всі їй написали, що це зачіска якогось племені, і що як вона отак от могла виставити фотку з якогось там фестивалю з такими, з такою зачіскою. І вона написала, що вона не знала.
Джері Хейл цей момент.
І вона написала, що вона про це не знала. По-друге, вона дуже рада буде, якщо вона розкаже про цю культуру і зачіску всьому світу і так далі. В чому полягає апропріація тут? В тому, що цей дизайн, він не є, ти не можеш його, авторське право на нього мати. Воно не може бути юридично ніяк воно покарано, тому що воно, типу, надбання суспільства.
Але кенсельнути ми її можемо.
Але Так, але з етичної точки зору вона зробила дизайнерську сукню, яка коштує п'ятдесят тисяч гривень, виставила її та заробляє на цьому, і вона ніде не вказала, що це, наприклад, вишивка з сорочки з села там Ростоки Івано-Франківської області, дизайн такий-то, такий-то.
Заробляє на цьому.
Не просто собі сів.
Ну, але щось взагалі говорилося, що це от українське щось, де було сказано?
Та, натхненне українськими мотивами і вишивкою.
Прочитай цитату, що вона написала.
Українська...
Там кринжова стать.
Це просто, це просто крінж. Цитую. Люди, перестаньте злиться, пожалуйста. Платье посвящено моему другу по сентиментальной причине. Все мои наряды вдох- вдохновлены украинской культурой, которую я боготворю. Попробуйте смотреть на это платье с любовью. Оно такое красивое. І чисто жіночка Галина, яка це ткала ночами і днями, така собі, знаєте, там спочиває, лежить і така: а, с любовью, оно ж такое красивое. Луї Вітон колись щось там брав якоїсь племені, дуже зручно е, взяти якийсь автентичний, малесенький, е, нікому невідомий там принт і так далі, і зробити собі з цього бізнес, і такі, типу, ми надихнулись.
Угу.
Але ж так працює, в принципі, мистецтво. Є оця, знаєш, цитата «Кради як митець».
Ти, а ти бачив порівняння цієї виши-, вишиванки?
А не як та, вставимо тут один в один.
Та, там є елементи, які просто
Ні, я, я, ну, я
Ну,
скопійовані,
просто не можу
просто
прям вверх,
зрозуміти до
головний, типу.
та.
кінця, як це тоді має в ідеалі працювати. Коли ти береш якийсь маленький елемент того племені, то тобто що, ти маєш всюди зазначити, що це воно, але якщо ти зазначиш, це не факт, що вони будуть підтримувати все одно, що ти його використав. А дозволу ти в кого маєш попросити? Ти що, маєш референдум в них провести, чи вони всі тобі дають право?
Ну, взагалі, щодо вишиванок, це дуже така спірна тема, тому що дуже часто, наприклад, от у мене є всякі такі вишиванки, ця ще досить таки українська, у мене є інші, ну, типу, це взагалі не вишиванки, я сама розумію, але вона та, але вони, типу, симпатичні, вони все рівно мені, ну, навіюють український вайб, і мені хочеться, типу, їх одягати.
Угу. Угу. Як Зара випускає, типу, вишиванок. Угу.
Хоч, боже, забула культурне слово хуйсосити.
Хейблять,
Критикують, наприклад.
Та.
критикують, хейт.
<laughs> Люди критикують, що це не вишиванка, на що це вдівати, це, типу, жах, як можна таке носити.
Угу.
Але одночасно з тим, коли якісь дизайнери роблять максимально подібне до вишиванки, то це плагіат. А коли ти носиш старовинну вишиванку, то так не можна робити, mm.
Мгм.
тому що ти знищуєш історичну спадщину. Ти не розумієш, що тобі, що самим сісти вишивати, чи носити ці такі негарні вишиванки, як на базарі продають, такі тонесенькі, страшні, що просвічуються лівчики, соски і все підряд.
Так.
Що робити в такому разі?
Маєчку під низ та й пішла собі файненько.
Типу,
Оля каже, як, чому так не можна? Дивись, є вишивальниці, вони мають велетенські схеми. Є, наприклад, вишивка Рівненської області, Франківської, регіонів. І є просто, наприклад, ти можеш не злизати оцей дизайн, ти можеш злизати собі пташечку, потім дати дизайн якогось там іншого листочка і так далі. І ти можеш закодувати там будь-що. Наприклад, я бачила десь, до речі, офігенний бренд. А, в та в Кудрявої, їй на вишиванці зашифрували її цей той. От.
позивний.
Офігенно! І так само ти можеш найняти собі прекрасних вишивальниць, які тим і займаються все життя, вони вивчають вишивку і можуть тобі там закодувати все, що ти хочеш, і ті ж квіти, але не стиряні один в один.
Ну, але ти...
І квітів можна нафігачити, ну просто мільйон варіантів. Дизайнер.
Але ти, але ти тоді купляєш таку одну вишиванку, одягаєш її на Великдень, на Різдво і ще на якийсь праздник. А от я хочу часто носити вишиванку, мені подобається вишиванка в повсякденному одязі. Ну я ж не можу собі дозволити, блін, тридцять вишиванок.
Ну, і що?
Моя думка, що є окрема Сорочка на те, щоб до церкви сходити.
Ти ходиш?
У мене такої сорочки немає.
Давай не ходиш.
Так. А є окрема сорочка, це щоб, ну, там і в полі попрацювати, і, ну, і просто, коротше, на, на побут.
Часто працюєш.
<laughs> Та, і такої в мене теж немає. Є окремо на побут, та? І, типу,
Тебе тільки на пиво ходити і вишиванка.
було б класно окремо, така там рибки, тараньки, сир, косичка за, за, за
Скажи. Код.
Е, того, типу, мене от та- такого плану не злить, тому що воно, ну, в моїй примітивній уяві, в моєму примітивному пізнанні е, нашого етносу, здається, що в нас щось таке схоже є десь там на якійсь Полтавщині, приблизно Чернігів, та? Але мене бісить, коли там просто от квітка, ну, не знаю, троянда, ружа, і вона просто хрестиком вирізана, і це таке, ніби, ніби це вже вишиванка.
О, на футболці, на футболці. Отака, отака трикотажна в обтяжку, тут ще такі рукавчики-фонарики.
Та, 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 та. До речі, шароварщина, я тому і не дуже, ну, не то, що не дуже, я люблю українську символіку, але просто зараз,
Назва є цьому, так, шароварщина.
<laughs> Я люблю шароварщину.
от, <laughs> ні, я про те, що зараз оце все, я не хочу, щоб українська якась символіка і культура зводилась до футболок з Арестовичем і русський воєнний корабль. У нас є вже надбання велике і культурна спадщина досить широка, а не оця вся фігня з футболками і так далі.
Ну, бач, це наскільки ти щось розумієш, настільки ти можеш передертися. До чого я вів, що е, якась от майстриня, власне, вона прикопається до цього, вона скаже, що це не трушно. А тобі відносно твоє, твого знання, тобі здається, що це окей.
Угу.
А комусь взагалі, комусь овочу, йому здається, що от якраз воєнний корабль це аху, вже патріотизм в нього просто пре, і це і, типу, і естетично, і там, ну, все, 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 всі, знаєш, шкали, типу,
Угу.
<laughs> Параметри зійшлись.
на максимум, та.
Це вона.
Mm. На рахунок підтримки, що я бачив, деякі медіаресурси, вони постили такі статті, типу там топ п'ять брендів українських дизайнерів, які вам треба знати про Україну, бо раніше ви не знали, що така країна існує. <laughs> Вот, таке зустрічалося, але не часто.
В Vogue польському, ото який там на обкладинці вставляємо, я забула, що все можна вставити. Там, коротше, цілий випуск присвячений, ну, може, не цілий прям темі України, але там дуже багато ілюстрацій всяких різних українських наших митців і так далі.
Ну, бо це поляки, вони прям хоумі.
Ну, бо це цілий випуск. Так само цей чеський «Живи Україну», там де різні три обкладинки, там теж він був присвячений цьому, і ще багато інших видань були прям, ну, ціле видання присвячене. І інтерв'ю
Але от зараз був кейс прикольний, оцей Vogue U A Ukrainian Designer Showcase.
двадцять восьмого вересня в Парижі відбулася історична подія для української модної індустрії. У колаборації з ICOS та Solo було організовано перший Vogue U A Ukrainian Designers Showcase. За підтримки Федерації високої моди Франції команда Vogue U A зібрала під дахом легендарного концепт-стору сімнадцять українських модних брендів, щоб представити їх інсайдерам модного світу. На хвилиночку там була Анна Вінтур.
Ну, щось форсили якраз фотку всюди в медіаресурсах, тільки коли вона е, тусується біля Багінських.
Отам фоловить платить.
Ну, може, там вона найдальше вийшла, вона сказала, цю фотку, будь ласка, пустіть.
Ну просто, блін, у нас Багінського найбільше форсить в Україні.
Це круто, але типу, це мало статися давним-давно.
Дуже круто.
Тому що, якщо є люди круті, то чого ви сюди ніколи не дивилися?
Згідно, не через війну. Тому що у нас класні українські бренди. Так.
Хоча насправді, ну що з тим же Багінським, ж купа є оцих фото, де ота селеба засвітилася, та, та, і Шнайдер всі на світі носили.
Ну, але чого? Про них писали багато.
Ну та.
Їх знають, Бевза бере участь завжди кожен рік в New York Fashion Week.
Угу.
І Її дуже всі знають.
І Літковська.
Літковська, дуже багато брендів носять зірки, і їх знають реально.
Багато брендів взагалі е, більше знають в
Ну, Cult Naked,
То що ти
Європі і в Америці,
та, та,
думаєш, це було більше
ніж в нас.
та, ніж вони більше...
формально? Це було більше формально, типу всі знають, просто це на показ зробили?
Я думаю, та.
Між іншим, ви знаєте, що там ще вийшла книга по, е, по цій, по цій події.
Як курити Айкос?
<laughs> По цій події, от вона називається е, Nine, nine, eight and a half. <laughs> Як воно це буде?
Have you ever been like F N?
Have you ever had a dream that that you um you had?
Ну скажи мені, дев'ять одна друга.
Тобі давати, щоб ти читав. Де?
Бо дев'ять одна друга years of Vogue U A.
На...
Коротше, не виписали книгу. Я б хотіла отримати таку книгу. У мене скоро день народження за три...
Скоро?
Карточка для донатів, до речі, буде в описі.
За три місяці.
В січні.
Тому що, по-перше, день народження там-то, там-то, сям-то, а ще ми орендуємо ці світла дорогі, всяке різне.
Та, та.
Того було би класно, якби ви саппортнули трошки наш канал.
Yes.
Добре, ще остання штука. Айкос нам не платили, якщо взагалі рекламувати такі всякі штуки не можна в соцмережах, це не є реклама. Коротше, Бевза в колаборації з Айкос зробили дуже прикольну жилетку, і там така спеціальна кишенька для цього Айкос. Я Айкос не курю, але жилетка класна. Ну, Айкос курити я, звісно, не почну через цю жилетку.
А там що, є якийсь е, айкосу?
Окрема кишенька для Айкос.
Я собі...
Ну, в принципі, туди можна і пачку Мальборо запхати.
Прикольно.
<laughs> Я думаю,
Та
<laughs>
айкос не обідеться.
де? Ні-ні, ну воно ж прям ідеально, це знаєте, оце, оцю, оцю, це, оцей perfect match, коли ти так пхаєш, а там ні одного міліметрика збоку, воно ідеально так.
Покажи, покажи. <gasps> Клас!
В цілому, мені здається, що оцей резонанс був, там Оскар був, та, хтось там прийшов за це з платочком, українським прапором, і оці новини про те...
З хустинкою, з хустинкою двома.
Блядь, взагалі, що це з хустинкою, та? Типа, це таке відчуття, ніби Росія вже захопила, блядь, світ, і ти дуже підпільно маєш показувати, що я підтримую Україну.
Там сердечко було, ні? Та, та. <laughs> Та.
Чого ти не можеш це прям...
Значок такий.
Та, та, якісь значки були. І так само, окей, бренди, там прям, давайте ми, щоб не перечитували, тут будуть якісь вставочки, хто задонатив. Багато грошей було, та, в основному, ну, в більшості тільки на гуманітарні допомоги, тому що, ясно, бренд не буде е, саппортити якісь там джавеліни, бомби і так далі.
Угу.
Типу, вони тримаються осторонь.
А могли би.
Могли би.
Могли би.
Тільки наші можуть собі таке дозволити.
Так.
Але це все було тільки в березні місяці, тільки коли це все почалося. Всі дуже гучно покричали, що ми будемо допомагати біженцям, ми будемо допомагати, ну там є окремі фонди якісь європейські. І все, випустили пару футболок.
Дуже гучно повиходили з російського ринку, дуже гучно
Угу, угу.
А є такі бренди, які задонатили гроші на гуманітарну допомогу, але й лишилися там.
позакривали свій.
І типу, що ви
Угу.
На двох стільцях
очікуєте, що хтось це зацінить?
Так ніби вони відкупилися такі.
сидять.
Нам дуже прикро, от ми вам дали гроші, але...
Але наші клієнтики, звісно, Dolce Gabbana — це number one.
Та, та. Угу.
Раша дуже любить їхній одяг.
Та-та.
Оцей Кіркоров, взагалі, мені здається, амбасадор Dolce Gabbana.
Амбасадор.
Телеграм-бот є крутий. Бойкот, Раша, щось там, ну ми прикріпимо посилання.
Угу.
Ти просто вводиш назву бренду, це може бути, блін, Нутелла, може бути якийсь сік, а може бути одяг. І тобі телеграм-канал, цей бот каже, чи він вийшов, чи ти можеш його купляти.
Угу.
Чи це вийшло, чи це український бренд.
Угу.
Навіть деколи вписують, чи він якось допомагав Україні.
Угу.
Mm.
Плюс до того всього в них є на iOS додаток, який в мене є, який акт...
На Айкос, правильно казати.
На чому?
На Айкос.
Додаток на IQOS. <laughs>
Але зручніше насправді в боті, тому що там не всю інформацію дає, але там зато можна просканувати просто код. Тобто ти в магазині ну, код скануєш все, але дуже часто вночі вибиваєш це Adidas. Вафлі, Adidas!
Багато чого не знаю.
Ти такий, ну нормально.
Просто Adidas купив рекламу.
Ні, я за Nike не беру.
І ще дуже кльова штука, чого я це вам раджу, щоб ви використовували цей бот, тому що коли ти, наприклад, місяць тому прописав якийсь бренд, який не сильно, ну, не сильно популярний, але якщо багато людей його
Mm.
Угу, угу.
прописують, то він бере це до уваги, знаходить цю інформацію, тобі потім приходить сповіщення про те, що ти цікавився таким-то брендом, ось ми знайшли про ньому інформацію і дає тобі інформацію, що дуже зручно. І ще вони оновлюють часто інформацію. Тобі ж також може, ви цікавились брендом Zara. Він там почав щось там доставляти в Росію. Ти такий, от такі сякі. Так що супер зручно, завжди перевіряйте, це має робити кожен е, громадянин України.
Але в мене питання.
І ще я тут побачила мільком бренд Diesel. Не знаю, чи вони вийшли, але недавно бачила пост. Між іншим, є дуже класний інстаграм-аккаунт, теж Boycott Russia називається. У них є окремо аккаунт Boycott Russia Fashion and Beauty, здається, так? І вони недавно закидали публікацію про те, що Дізель, ви що, чу-чу, разом з Макс Марою, типу, ви кличете російських блогерок, які підтримують, ну, типу, тому що мовчання – це підтримка.
Угу. А, та, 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 та. На street style. Угу. Угу.
Ну, типу, якщо ти мовчиш, значить ти підтримуєш. Переживай за свою сраку, а не за цілу націю, ти підтримуєш, ти підтримуєш це.
Моделі російських беруть на покази в campaign и.
Я на початку повномасштабного вторгнення робила собі нотатку і записувала, хто підтримував, хто що викладав, хто вийшов.
Угу. Угу, угу.
Я така думаю, все, мені це буде дуже корисно. Я обов'язково, ну, я, ну, всі ж думали, що це скінчиться, типу, через місяць.
Так.
Це дуже корисно, мені це знадобиться, я ж інфлюенсер, і мені, може, треба буде колись з ними співпрацювати, я все записала. Ну, там були б'юті-бренди, такі, як, типу, Garnier і тому подібне, з якими я активно співпрацювала до війни, а зараз вони засунули язик в одне місце.
Ну, так, так, так. Угу. Угу.
Але ця інформація вже не активна, тому що, блін, восьмий місяць, і ті, хто виразили свою підтримку нам, уже за вісім місяців такі, ой, а щось так грошей не хватає, а щось, напевно, нам би вернутися.
Угу. Угу. Мгм. Так.
А може би ми не всі магазини L'Oreal закривали, може би ми закрили а чотири лишили.
Корнер лишимо маленький.
Реально, L'Oreal, там в них конгломерат, який складається з двадцяти з чимось магазинів, і вони, ми лишимо три магазини, а всі решту вийдуть, типа, вроді більшість вийшло, а вроді би і ті, що найбільше продажів дають, лишимо.
Та-та. Угу. Та, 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 та. Угу.
Коротше, але вдячні тим, хто нас підтримує. Ви котики.
Це було шоу «Крайній писк моди». Якщо хочете новий випуск, а новий випуск вже буде жвавіший, цікавіший, бо ми будемо обговорювати взагалі всякий трешак, який твориться, це, в принципі, то, що ми хочемо обговорювати, то пишіть в коментарях, підтримуйте нас. Можете просто вдома тако покричати «Ура, ура, вперед!» Можете нам задонатити на підтримку, можете написати коментар, підписатися і лайкнути. Все це підтримка.
І дзвіночок обов'язково, щоб вам приходило сповіщення про наші нові відео.
Дзвіночок.
Ми вас радо вітаємо на нашому новому каналі. Ми надіємося, вам все сподобалось. І до скорих зустрічей!
Па-па!
Па-па!
Чекайте, я буду, знаєте, я буду як на весіллях, коли тост говорять, і я буду казати, я приєднуюсь. <laughs>